Мої хороші, дивіться. У мене новий будинок. І у мене декілька ванн, окремо туалетів. І я кругом буду ліпити свої органайзери. Тут у ванну. Тому що вони супер міцні. Вони мають отакі ліпучки. Бачите, і він класно в уголочку ось приліпиться дуже гарно в уголочку. І зараз ми маємо що? Обезжирити добре поверхню. І для цього у мене є ось, мої хороші, для зняття лаку. Для цього у мене є. І ми цю поверхню добре, щоб вона добре приліпилася, дуже добре, дівчата, дуже обезжиримо і зараз приліпимо. Так, отут у нас є крючечки. І зараз ми їх поставимо, тому що тут добре вішати мочалочки. Дуже і дуже зручно. Ви скажете, чому я користуюсь саме цими? Я не тільки вам продаю, мої хороші, а я привезла таке якісне, що, мої хороші, користуюсь в першу чергу я. Тепер дивіться, вона пластмаса, з нею нічого не буде. Якщо ви її правильно обезжирите, ви її зубами не здерете, хоч будете лити воду. Ось, я закладаю. Вона може бути і углова, а може бути ні. Бачите, раз і закрилась така маленька. Треба, вона відкрилась. Все, мої хороші. Усе. Тепер далі приліпимо. Просто віддеремо пленочку і приліпимо. Потім знімемо, ще до тряпочкою доліпимо, і все буде у нас гаразд. Я приліпила, але це ще, дівчата, не все. Тепер знімаємо. Ось. Бачите, лишилися ліпучечки. Тепер акуратненько, бачите, тряпочкою. Так, натираємо, щоб воно ніколи, ніколи в житті не відліпилося. А потім, не знаю, в яких квартирах у мене було, Дівчата, ці полички ніде, ні в кого не відпало і не... О, якщо ви зробили правильно. Все, дівчата, тепер вішаємо. Все, тепер вони стануть у свої. Вуаля! Одна поличка готова. Нехай до ранку постоїть, не будемо нічого класти. Гарно змивається і все. Пішли до другої полички. Я приліпила, але це ще, дівчата, не все. Тепер знімаємо. Ось. Бачите, лишилися ліпучечки. Тепер акуратненько, бачите, тряпочкою. Так, натираємо, щоб воно ніколи, ніколи в житті не відліпилося. А потім, не знаю, в яких квартирах у мене було, дівчата, ці полички, ніде, ні в кого не відпало і не... О, якщо ви зробили правильно. Все, дівчата, тепер вішаємо. Все, тепер вони стануть у свої. Вуаля! Одна поличка готова. Нехай до ранку постоїть, не будемо нічого класти. Гарно змивається і все. Пішли до другої полички. Ми розібрали. Отут є дві міцні ліпучки, міцні приміцні на отаких шурупчиках. Да? Робимо ту саму революцію. Ха-ха. Ту саму. Спочатку ми приліпимо, але з того боку, бачите? Отак, щоб ми могли зручно прикріпити. Є одна і є, мої хороші, друга. Зараз ми обезжирюємо поверхню. Почекайте хвилиночку, попасти дуже сложно. <laughs> Ви, мої хороші, вже бачили 100 раз, що я це роблю. І хочу вам сказати, що у мене буде вся хата в таких штуках, тому що це естетично, зручно. Желізні вони ржавіють і такі потім страшні, що я не можу вам передати. От дивіться, скільки продала квартир, скільки в Аланії підписникам продала. І всі, бачите, і всі купували <laughs> разом з цим. І ще питають, де взяти. Розумієте? І так, ми ще ліпимо цей санузел. Дивіться, тут уже хтось ліпив. Ви знаєте, що хату я купила не нову, зрозуміло вже. І мені замало, бо тут маленький шкафчик, да? А ми, жіночки, такі, любимо побагато всякого покласти. Значить, на оці штуки я покладу сюди, приліплю і сюди, щоб було для Єви і для мене. Буде гарно, оригінально, зручно і ніколи не відпаде. Клас, мої хороші. Ліпимо, ліпимо. Я вас люблю, ви у мене прекрасні. І так, знімаємо плівочку. Ай. Одну зняли, другу знімаємо. Єсть. Рівненько поклали, рівнесенько. Рівнесенько. Угу. Ось так. Хочу між цими, щоб, ага, рівненько. Навіть якщо не рівненько, то ж нічого страшного не буде. Головне, щоб гарно приліпити. Є. Ліпимо. Тепер відкручуємо ці шурупчики. Потім ми закрут забираємо. Бачите? І знову файно, файно, дівчатки, файнесенько, щоб ви потім не казали, що у вас воно відпадає. Файно, і воно не відпаде ніколи у світі. Ніколи. Гарно обезжирили, тоді ніколи не впаде. Кладемо назад. Шурупчики знову закручуємо і беремося за другу. Так, одна стоїть, тепер робимо ще одну таку.
Роботу проведемо. Ого, то вже так міцно тримається. А ну, поміряємо. Супер. Тепер бачите, шурупчики ми відкладемо для того, щоб, бачите, нерівно, нічого страшного. Для того, щоб добре, добре ще доліпити. Поняли? Назад повертаємо і закручуємо шурупчики. Вся робота. Це ще не все, ми зараз будемо ще один ліпити. Воно не рівно, бо я не хотіла рівно, щоб було покласти там бутилочки якісь з одного боку і з другого боку повище.